Важлива річ – боротьба із тіньовим флотом. І ось він з'являвся, оці обмеження певні щодо тіньового флоту з'являлися вже в кількох санкційних списках Європейського Союзу щодо Російської Федерації, адже дійсно країни, які отримують і переробляють нафту із Російської Федерації, а таку переробку здійснює, наприклад, Китай, здійснює Індія. І зараз саме оці країни зазнають вторинних обмежень і, відповідно, окремі їхні підприємства дуже великі, як в Індії, і це відбулося зовсім нещодавно. Нафта туди потрапляє на танкерах. І танкери ці часто танкери тіньового флоту, тому що європейські обмеження – це, наприклад, обмеження на страхування. Страхові компанії значною мірою у Британії базуються, Британія приєднувалася до таких санкцій. І ось тепер поступово розширюють і навіть тіньовий флот, який може дозволити собі не користуватися таким страхуванням, теж тепер опиняється під прицілом. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната», заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України у 2004-2020 роках. Зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Пане Андрію, ви механіку можете роз'яснити, що роблять, як працюватимуть санкції, в даному разі Великої Британії, 135 суден тіньового флоту. Що може зробити одна країна, Британія, не Європейський Союз, не величезні Сполучені Штати, із російським тіньовим флотом?
Ну, дивіться, Британія, вона, ми знаємо, що це історично, традиційно, дуже така потужна морська країна. І в Британії концентрується велика кількість послуг, які надаються для суден торгівельного флоту. І, до речі, сам флот, ну, і дуже багато суднобудівельних компаній, і багато особливо страхових компаній. І британські страхові компанії, вони вважаються найбільш такими, скажімо, престижними і найбільш, ну, мають найбільший рейтинг довіри серед судновласників. І коли Велика Британія, вона, ну, ці компанії, вони відмовляються страхувати ці судна, то, звичайно, ну, значить, до цих суден така виникає дуже серйозна недовіра, яка в першу чергу, ну, по-перше, досить складно буде знайти іншу компанію, яка застрахує це судно. А ну, враховуючи, скажімо, технічний стан цих суден, Можливі дуже різні ситуації навколо вантажів і самого судна. Плюс багато країн, особливо таких цивілізованих країн, вони не допускають проходження таких суден без страховки через свої територіальні води, або можуть навіть заборонити, або не то, що заборонити, а перевіряти наявність таких страхових полісів в прилежащій зоні. Це ще 12 міль до територіального моря, тобто на 24 морських міля водозбережжя. І це досить серйозна така, ну, може бути досить, досить серйозний відрізок шляху проходження судна якраз от в цій смузі 24-мільної вдоль узбережжя.
Угу.
А крім того, що важливо, що Британія додатково до того, що вона відмовляється страхувати судна, ремонтувати, заправляти їх, допускати в свої порти, вона також накладає зараз санкції на підприємства, які здійснюють якісь обороти або які, ну, переробляють російську нафту, нелегально поставляємо в якісь країни.
Угу.
Ну, наприклад, зараз дуже відомий такий кейс, коли судно зайшло в Індію, доставило туди нафту, мало везти з Індії, значить, вантаж дизельного пального з якогось підприємства індійського. Але це індійське підприємство якраз підпало під санкції, і вони це пальне не взяли. Тому що є загроза того, що просто, ну, самому судну, судновласнику, якщо він буде помічений в таких ну, незаконних оборудках в плані, ну, санкцій Великобританії, просто він не зможе вести бізнес далі. Тобто, от такі от санкції, вони все більше і більш, ну, скажімо, впливають, так, беруть за горло оці от судна тіньового флоту, що навіть вони, ви бачите, самі навіть очищаються від цього статусу.
Угу.
Тобто вони просто не хочуть працювати.
Угу.
Ці судна, які колись возили нафту, вони з Росії, вони не хочуть працювати з компаніями, які підпали під санкції. І, ну, тому що це може повністю закреслити можливість ведення бізнесу.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, 135 суден, 135 танкерів – це багато?
І оце коло, воно.
От 24 мільярди з початку 2024 року, скільки весь вантаж коштував, перевезений цими 135 кораблями, це ніби серйозна сума, коли там поміряти масштаби допомоги Україні, нашого бюджету. Але на загал 135 суден для всієї російської нафтової торгівлі. Це відчутно?
Це відчутно, це можливо, я думаю, відсотків 15 від загальної кількості можливої суден тіньового флота, 15-25%. Але це відчутно, і оця от цифра 24 мільярди, вона також дуже серйозна. І це тільки один тип санкцій, оці от крайні санкції. І ну, якщо продовжувати, і бачите, ну іноді ну, бізнес побоюється, ну, він побоюється санкцій, це для нього погано, але також він дуже насторожений, коли є загроза інших санкцій.
Угу.
І тому зараз, коли компанії бачать, що за роботу з Російської Федерації накладаються такі санкції, то вони просто навіть без наложення санкцій не хочуть мати справу з якимось.
Угу. Самі не йдуть на цю роботу. Пане Андрію, можна попросити вас роз'яснити ще один момент, дуже коротко. Де і як можна контролювати дотримання цього? Я розумію, що дуже багато нафти російської йде через Балтійське море, і саме там будь-які кораблі потрапляють в зону відповідальності морської якихось країн, чи то Польщі, чи то Швеції, чи то Данії, інакше не пройдеш цими водами. Але от чи хтось із цих країн наважиться зупиняти танкери?
Ну, перше, можливо відслідковувати дійсно рух танкерів, і дійсно самим інтенсивним в плані тіньового флоту є Балтійське море. Через Чорне море проходить також є рух танкерів, але в 4 рази менше, ніж через Балтійське море. Є структури державних країн Європи, Великобританії, до речі, України, які зараз відслідковують рух оцих танкерів тіньового флоту і обмінюються інформацією. Є спеціальні служби фінансового моніторингу, які контролюють обороти коштів, які поступають від цих операцій. І, до речі, от той пакет санкцій, який зараз обговорюється в Сполучених Штатах Америки, який вже, ну, був погроза застосування, він якраз спрямований на те, щоб розбити оці ланцюги якраз фінансові.
Угу. Угу.
І це повністю, ну, може положити оцей енергетичний сектор Росії на лопатки, і вона просто не буде мати ніякого прибутку. Тобто все це можливо, і на це виділяються досить серйозні суми. І, до речі, Сполучені Штати, Великобританія є лідерами в відслідкуванні оцих фінансових обороток.
Угу. Дякую, пане Андрію. Спасибі за роз'яснення. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната», на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».